Став вподобайку, підписуйся на мій канал і став дзвіночок, щоб точно не пропустити нові відео. І я буду підглядати у свої нотатки, щоб точно вам давати точну інформацію. І так, перше, з чого ми почнемо, це вартість житла. У Мюнхені вартість житла складає 18 євро за квадратний метр. Тобто ви уявляєте, якщо квартира десь буде 100 квадратних метрів, то це буде вам коштувати 1800 євро. Це, скоріш за все, буде вже з обслуговуванням території, плюс сюди ж ми додаємо електроенергію. Але сам факт, вартість житла 18 євро за квадратний метр. Також тут, можливо, ви знаєте, можливо, ні, Мюнхен – це найважче місце, де знайти житло, тому що там приблизно на одну пропозицію житла 15-20 людей. Тобто попит значно перевищує пропозицію. Все через те, що там дуже багато великих компаній, дуже багато такої роботи, це можна сказати, як Сан-Франциско у Америці. Я джерело, звідки я беру ці дані, виведу на екран. Далі, наступне місто – це Гамбург. Вартість житла тут вже набагато менше, 12 євро за квадратний метр, але, знову ж таки, за 100 квадратну квартиру ви десь заплатите 1200 євро. Пропозиції більше, ніж у Мюнхені, але також висока конкуренція. Десь приблизно на одну пропозицію житла 10-12 людей. Вже менше, але також дуже велика конкуренція. Далі наступне місто Франкфурт. Тут вартість житла коштує десь 14 євро за квадратний метр. І тут вже приблизно 8-10 людей на одну пропозицію житла. Якщо ми говоримо про Берлін, то Берлін насправді мене дуже здивував, тому що у Берліні за один квадратний метр 11 євро. І тут приблизно така ж конкуренція, як у Мюнхені, 12-15 людей на одну позицію житла. Далі Лейпциг, де, в принципі, я зараз і знімаю це відео, тут вартість житла 7 євро за квадратний метр, що значно вище, в два рази нижче, ніж у Мюнхені та у Берліні. І тут пропозицій набагато більше, взагалі конкуренція не така велика, десь 5-7 людей, сімей на одну пропозицію житла. І останнє місто Штутгарт. Тут вартість житла приблизно як і у Франкфурті на Майні, вона складає десь 13 євро за квадратний метр, і конкуренція приблизно 8-10 людей на одну пропозицію житла. Але ж ви розумієте, всі великі міста притягують людей, тому ось така велика конкуренція. Якщо ми заїдемо десь на околицю цього великого міста, то вже менша конкуренція. От, наприклад, в Лейпцигу, я думаю, тут взагалі без проблем на околицях десь щось знайти. Якщо це Мюнхен, то <laughs> я думаю, десь в околицях 30-40 кілометрів все одно буде дуже висока конкуренція.
А переможець ось із цього відео, ви зараз бачите розіграш прямо зараз на екрані. І переможець, будь ласка, зв'яжись зі мною за допомогою емейлу, який вказано в описі під відео. Я тебе вітаю, а інших закликаю слідкувати за відео, дивитись до самого кінця і приймати участь у розіграшах. Чому ж така велика конкуренція взагалі, ким потрібно працювати в цих великих містах, щоб стільки заробляти? Давайте поговоримо про середні та найнижчі зарплати по цим містах, та також які найпопулярніші сфери та професії у цих містах. І так, Мюнхен – це у нас IT-столиця, це не дивно, я думаю, дуже багато людей знають, що Мюнхен – це як новий Сан-Франциско, дуже багато дійсно пов'язаних з IT-компанії. Там є і Tesla, є і Apple, і Google, всі там є. Тому середня зарплата по місту Мюнхену це складає 4500 євро бруто. Також майте на увазі, що, наприклад, в таких містах, як Мюнхен, там, не знаю, Берлін, Франкфурт, в принципі, у дуже великих містах є таке розуміння, як туристичний сезон, де може збільшуватись кількість роботи, кількість робочих пропозицій, а також і, в принципі, і витрати, тому що там, буває, піднімають ціни. Наприклад, от в Мюнхені, коли Октоберфест, там взагалі і роботи повно, і людей повно, і витрати більше. Але ось, наприклад, найнижча зарплата, якщо ми не беремо туристичний сезон, у Мюнхені складає десь 1800 євро на такі професії, як продавці, консультанти або офіціанти. Також я наведу, звідки я беру ці всі дані. Із найпоширеніших професій, в принципі, які є компанії в IT в Мюнхені, це IT-сектор, інженерія та фінанси. Тобто найпопулярніші професії – це розробники, аналітики даних, машинобудування, електротехніка, банківська справа, бухгалтерія тощо. І наступне місто – це в нас буде Гамбург. Тут це ж середня зарплата трошки нижче, це приблизно 4 тисячі євро на місяць бруто. І одразу ж найнижча, як ви знаєте, тут найнижча, в принципі, 12,70 на годину і десь приблизно взагалі сама мінімальна по ось цьому тарифу 1650 чи 1500, якщо я знаю правильно. Тож те, що тут мінімальна, це знову ж таки із розрахунку те, що в таких великих містах платять трошки більше, не за найнижчим тарифом. І ось у Гамбурзі найнижча заробітна плата складає 1750 євро на місяць бруто. І типовими професіями для найнижчої професії, знову ж таки, є працівники роздрібної торгівлі та касири.
А найпоширеніші професії, які можуть заробляти по 4 тисячі євро на бруто у Гамбурзі, це в логістиці, медіа та торгівлі. І саме професії менеджери складів, логістичні координатори, журналісти, медіа-менеджери, менеджери з продажу, працівники роздрібної торгівлі. А також, як відомо, у Гамбурзі великий порт, тож ось це, що пов'язано з логістикою, це саме з морською логістикою. І далі наступне це Франкфурт на Майні. На Франкфурті на Майні зарплата трошки ближче до мюнхенської зарплати, тому що там у Франкфурті на Майні дуже великий фінансовий сектор, і там середня заробітна плата складає 4300 євро на місяць бруто. І сюди ж найнижча зарплата 1850 євро бруто, що навіть більше, ніж у Мюнхені. Типові професії тут це асистенти в офісах і рецепціоністи, це за найнижчими ставкою. А найпоширеніше оплачувані професії це у сфері фінансів, IT та консультації, тобто це банкіри, фінансові аналітики, розробники, системні адміністратори, консультанти з управління та бізнес-аналітики. І ми переходимо до міста Берліна. Берлін – це взагалі <laughs> окреме місто, дуже різноманітне, і тут важко сказати, яка саме зарплата, але якщо ми беремо все-таки зарплату як найманого працівника, хоча Берлін – це столиця стартапів, тож якщо найманого працівника, то середня зарплата десь близько 3800 євро бруто. Найнижча зарплата тут майже мінімальна 1600 євро. Із найнижчих тут професій це баристи, працівники кафе. Як ви знаєте, в Берліні дуже багато різних закладів, а може і не знаєте, тепер будете знати, дуже багато великих закладів, великих, маленьких, взагалі закладів, тому баристи, працівники кафе дуже популярна професія. А із високооплачуваних професій у Берліні це якраз засновники стартапів, креативна індустрія та IT. Саме підприємці, розробники, дизайнери, художники, програмісти, UI, UX дизайнери. Тож, якщо ви шукаєте роботу в цих сферах, то розгляньте Берлін. Далі наступне місто – це Лейпциг. Як ви знаєте, Лейпциг знаходиться на сході Німеччини. Це одна з найбідніших земель, тому тут середня зарплата приблизно 3200 євро бруто. Найнижча тут якраз ось мінімалка наша, приблизно 1500 євро бруто на місяць. Із професій з найнижчою зарплатою це продавці, працівники складів. Тут дуже багато, до речі, різноманітних складів.
Із найбільшим попитом тут є такі сфери, як автомобільна промисловість і такі професії, як інженер-технік, логістика – це менеджери складів, логістичні координатори, і також трошечки є айтішки, це розробники і технічні підтримки. Наприклад, я тут проходила у Лейпцигу співбесіду в компанії, яка займається робототехнікою. Але це зазвичай виключення, ніж правило. Далі наступне місто і останнє – це наш Штутгарт. Штутгарт, до речі, теж.
Guten Morgen, liebe Besucher und Mitarbeiter. Wir wünschen Ihnen einen angenehmen Tag und viel Shoppingvergnügen in den Höfen am Brühl.
Danke. І так, Штутгарт знаходиться у землі Баден-Вюртемберг, це одна із найбагатших земель також. Вона навіть, здається, багатша, ніж Байерн. І в Штутгарті середня заробітна плата 4200 євро на місяць, а найнижча 1800, в принципі, як і в Мюнхені. Типові професії з найнижчою зарплатою – це секретарі, працівники обслуговування. Найпоширеніші професії – це інженерія, автомобільна промисловість, наука. Як ви знаєте, у Штутгарті є завод Мерседес, здається, Ауді, тому да, там навіть більше розробляють автомобілі, ніж в Баварії. І найпоширеніші професії – це все, що пов'язано з машинобудуванням, електротехніка, виробництво, розробка автомобілів, і також є професії в науці – це дослідники, наукові співробітники. Ось такі щодо зарплат та професій. Тепер найцікавіше із того, що я знайшла, це про рівень злочинності в цих містах, тому що добре мати гарну зарплату, та треба також думати, чи безпечно в такому місці жити. Зараз пройдемося конкретно по числах і скільки яких злочинів є і які найпопулярніші злочини. І тож, знову ж таки, у нас перше місто, яке ми розглядаємо, це Мюнхен. Я буду казати кількість злочинів на 100 тисяч населення. І ось у Мюнхені на 100 тисяч жителів приблизно 4800 злочинів. Найтиповіші злочини – це крадіжки, вандалізм і шахрайство. Також джерела я буду наводити, де я цю статистику беру, тож ви можете все перевірити. І, до речі, найбезпечнішим із цих міст все-таки вважається саме Мюнхен. Наступне місто – це Гамбург, на 100 тисяч жителів приблизно 10 500 злочинів. І найтиповіші злочини – це крадіжки, вандалізм та наркозлочини. Як бачите, в Мюнхені не було наркозлочинів, а в Гамбурзі вже є. Франкфурт на Майні злочини. Франкфурт на Майні кількість злочинів на 100 тисяч жителів приблизно 11 500. І тут <clears throat> Найтиповішими злочинами це шахрайство, крадіжки та фінансові злочини, тому що це, в принципі, фінансова столиця Німеччини, Франкфурт на Майні, там дуже багато банківських систем, банківських організацій. У Берліні, що цікаво, на 100 тисяч жителів, ось це, певно, да, найкримінальніше місце, це Берлін, і на 100 тисяч тут приблизно 13 тисяч злочинів. І із таких злочинів тут крадіжки, наркозлочини та насильницькі. Що ви бачите, тут в топ-3 входять наркозлочини та насильницькі. Мені цікаво зараз з легалізацією коноплі, чи збільшилась кількість наркозлочинів, чи навпаки зменшилась, тому що це все вже легалізовано. І що мені неприємно, це ось саме, що насильницькі злочини входять в топ-3 в Берліні. Тобто бути зґвалтованим в Берліні – це дуже велика вірогідність. Ми переходимо до міста Лейпцига. Якщо я правильно знаю, в Лейпцигу десь живе 300 тисяч людей, і от на 100 тисяч жителів у Лейпцигу десь приблизно 9 тисяч злочинів. Із типових злочинів це крадіжки, вандалізм та шахрайство. І останнє місто із нашого рейтингу, точніше не з рейтингу, а із нашого набору, це Штутгарт. І тут приблизно на 100 тисяч жителів 5300 злочинів. Тобто навіть менше, ні, приблизно так, як у Мюнхені, трошки більше. І типові злочини – це крадіжки, вандалізм та шахрайство. Як бачите, в таких як дуже багато шахрайства є у Німеччині. І тож, згідно з цим рейтингом, Мюнхен і Штутгарт мають найнижчий рівень злочинності серед цих великих міст. І далі я хочу перейти до саме витрат, скільки приблизно можна витрачати чи не можна витрачати, скільки приблизно в середньому витрачають люди, живучи в цих великих містах. Звичайно, все це дуже індивідуально і це все залежить від вашого способу життя. Але все ж таки, що нам каже інтернет? Це приблизно дані за 2023 рік з розрахунку на одну людину. І ось у Мюнхені, за оцінками, витрати на їжу можуть становити 300-500 євро на одну людину на один місяць. Знову ж таки, це залежить від способу харчування, це саме на їжу, яку ми споживаємо, там, не знаю, з супермаркету. Плюс сюди можна додати десь 150-300 євро на кафе і ресторани, знову ж таки, в залежності від того, як часто ви будете ходити. Якщо там, наприклад, кожен день кава, а в п'ятницю просто десь посидіти повечеряти, то десь 150-300 євро це вам вийдуть ресторани.
Сюди ж ми цікаві факти, скільки коштує манікюр та заміна мастила. Манікюр в середньому в Мюнхені стоїть 30-50 євро, це в салоні, та заміна мастила приблизно 80-120. Тут дуже цікаві показники, я вам в кінці скажу, скільки, наприклад, в моєму місті коштує замінити мастила. Це саме вартість послуги без вартості самого мастила. Далі наступне місто це Гамбург, це приблизно витрати на їжу на одну людину на місяць складає 300-500 євро. Також, якщо беремо сюди, це приблизно також, як і в Мюнхені, і сюди ж беремо кафе і ресторани, це також 150-300 євро, в принципі, аналогічно, як і в Мюнхені. Якщо говорити про манікюр та заміну мастила, манікюр коштує десь 25-40 євро за манікюр у салоні, а заміна мастила 70-100, тобто трошки нижче, ніж у Мюнхені. Далі Франкфурт на Майні. Витрати на їжу, знову ж таки, приблизно такі ж самі, 300-500, і ресторани 150-300. Манікюр тут також, як і у Гамбурзі, 25-40 євро, і заміна мастила приблизно 75-110 євро. Берлін. Вартість їжі тут дуже трошки відрізняється, трошки дешевше. Дивіться, їжа може ще відрізнятися, тому що, от, наприклад, там, де я живу, це Східна Німеччина, тут є все-таки якісь сільськогосподарські угіддя, і, наприклад, там у нас є і сади якісь, і тому вартість їжі може бути нижча. Ось, наприклад, і в Берліні вартість на їжу, скільки витрачають на їжу, це десь 250-400 євро на місяць, та ресторани 100-250. Тобто ресторани в Берліні трохи нижче за вартістю, ніж у Мюнхені. Манікюр тут від 20 до 35 євро десь приблизно у салоні, а заміна мастила 60-90 євро, що значно менше, ніж у Мюнхені. Лейпциг. Що тут по Лейпцигу? Тут вартість їжі, витрати на їжі складають десь 200-350 євро, ресторани 100-200 євро. З манікюр 20-30 євро, а заміна мастила 60-85. Плюс-мінус витрати як у Берліні. Але пам'ятаємо, що тут набагато менша вартість оренди житла. До речі, у моєму місті, це десь 65 кілометрів від Лейпцигу, заміна мастила коштує 57 євро без вартості мастила. Тож приблизно так, як і в Лейпцигу. Штутгарт. В Штутгарті витрати на їжу 250-400 євро, а на ресторани 100-250. Манікюр приблизно 25-40, як у Гамбурзі, і заміна мастила приблизно 70-100 євро. Ось така статистика. До речі, якщо ви живете в одному із названих місць, напишіть мені, чи це дійсно так, скільки ви витрачаєте на їжу, і якщо робите манікюр, особливо цікаво, скільки вам це обходиться. У мене на цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До речі, напишіть мені в коментарях, якщо ви живете в одному із цих міст, чи дійсно це так, скільки ви витрачаєте на манікюр, скільки на заміну мастила, та взагалі, чи все це правда, що пишуть в інтернетах. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця, і побачимося в наступному відео. Чус!